Двох депутатів Бібрської міської ради затримали на хабарі п'ятнадцять тисяч доларів від підприємства. Депутати вимагали гроші за вирішення земельного питання. Служба безпеки викрила на хабарі двох депутатів, які вимагали у підприємця хабар тридцять тисяч доларів за безперешкодне надання в оренду землі. Затримали їх під час отримання половини суми п'ятнадцять тисяч доларів. Затриманими виявилися голова земельної комісії Андрій Альфавіцький та член комісії з питань фінансів та бюджету Мар'ян Наугольник. Як розповіли в С Б У Львівщини та спецпрокуратурі у сфері оборони Західного регіону, один із затриманих депутатів очолює постійну комісію з питань земельних відносин і архітектури та є чинним військовослужбовцем, а інший є членом постійної комісії з економічних питань, фінансів та бюджету. Встановлено, що вказані особи змовилися і вимагали від керівника підприємства хабар за погодження на профільній комісії документацію щодо продовження довготривалої оренди земельної ділянки площею півтора гектара у Львівському районі. При цьому вони зобов'язувалися не створювати штучних перешкод у здійсненні підприємцем господарської діяльності. Такі послуги оцінили у тридцять тисяч доларів США, йдеться у повідомленні спецпрокуратури у сфері оборони. Затримали підозрюваних після одержання ними частини неправомірної вигоди. Депутатам повідомили про підозру за фактом одержання хабаря. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі понад шістсот тисяч гривень кожному. Ну і нагадаємо, що нещодавно у Бібрці затримали депутата міської ради Богдана Копитка на хабарі за продаж деревини.